Ісус любить дітей. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Одного разу деякі батьки привели своїх дітей до Ісуса. Вони хотіли, щоб Ісус поклав на них руки і благословив їх. Однак Ісусові учні намагалися відіслати дітей геть, кажучи батькам, щоб не турбували Ісуса. Вони вважали, що Ісус надто зайнятий, щоб займатися дітьми. Ісусові не сподобалося те, що робили учні. «Не відсилайте дітей», – сказав Ісус учням. «Дозвольте їм приходити до мене. Царство Боже належить тим, хто подібний до цих малих дітей. Кожен, хто хоче війти в Царство Боже, має довіритись мені, як мала дитина, інакше ніколи не зможе потрапити на небеса». Потім Ісус обійняв дітей, поклав на них свої руки і благословив їх. Тоді всі побачили, як сильно Ісус любить дітей.